Привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо дуже швидкий смачний рецепт синабонів. Всі їх люблять, всі їх знають. Ну що ще про них балакати? Давайте робити. Для цього ми беремо якусь ємкість. Зразу беріть цю ємкість, в якої ви можете замішувати тісто, і можете його залишити для того, щоб воно підійшло. Сюди ми будемо додавати двісті п'ятдесят грамів молока. Попередньо двісті п'ятдесят мілілітрів ми підігріваємо до, ну, такої тепленької температури, ось, а, щоб не було гарячими. Тому якщо у вас дріжджі такі, як і в мене, ось такі розсипні, то краще, щоб вони не були, та взагалі з дріжджами краще працювати не з гарячими рідинами. Так, в мене тут чотирнадцять грамів, мені десь потрібно буде грамів сім-вісім а, сюди. Тому зараз підігріваємо молочко і додаємо дріжджі. Молоко тепленьке, у вас повинно комфортно триматися там палець. І додаємо пів пачки дріжджів. Я не буду ставити на розстойку. Якщо ви любите на розстойку, можете поставити, щоб воно спочатку дріжджі підійшли, потім через п'ятнадцять хвилин домішуємо мукою. У мене це робочий рецепт, я його робила разів вже десять точно, тому будемо а, далі з цим працювати. На плиту ще ставлю в той же сотейник, який був. Ой, де я його загубила? Ось. А, вісімдесят грамів масла розтоплюємо. Поставили масло на плиту. Якщо вже почалися такі перші бульбашки, але там залишилися ще шматочки, просто відставте і залиште йому трохи перепочити. Якраз воно дійде тієї консистенції, щоб не було гаряче. Сюди ми додаємо ще а, цукор. Я додаю десь чотири з половиною ложки. Це приблизно сто сорок грамів. Якщо ви любите, щоб було солодше, додавайте більше. І щіпку солі, ну, десь пів чайної ложки. Так, сюди нам що ще залишилося? Залишилося додати борошно і залишилося додати яйця. Яйця я візьму цей же стаканчик, який в мене був з-під молока. Сюди вбиваю два яйця. Так, ой, швиденько беремо ложечку, трішки підзбили. І сюди. Додаємо борошно і вводимо масло. Борошна сюди потрібно п'ятсот п'ятдесят грамів. У мене пачка на дев'ятсот грамів, тому чуть більше половини. Всипаю, краще його пересіяти. Трішки пересіяли, грамів десь сто п'ятдесят-двісті сюди, не вводимо до кінця. І вже на цьому ось трохи пересіяли, щоб воно пішло. Не бійтеся, закатала рукава і погнали. Тісто любить дуже руки. І сюди потихеньку, значить, почнемо вводити масло.
Так, вводимо масло. Воно тепле вже. У нас така, бачите, така жижа. Ось. І сюди добиваємо е, ще, скільки там, чотириста грамів, я сюди сто всипала, ще чотириста грамів. Замішуємо пласке гарне тісто і даємо відпочивати годину-півтори. Ще один такий лайфхак, не знаю, напевно, всі знають, більше, ніж е, те, що є в рецептурі по борошну, п'ятсот п'ятдесят грамів, додати не слідує. Краще візьміть олію, налийте собі трохи на долоню і вимішайте вже його до кінця, воно тоді не буде приставати до долонь і вимішається у вашій ємкості. Залишайте відпочивати його, не бійтеся, краще тісто візьме жирами, ніж борошном, бо жирами воно підніметься гарно, а борошном може бути забите.
Я такий, я такий зібраний, а я який зібраний, а я такий зібраний. Так я оце, а я такий зібраний.
Поки наше тісто підходить, ми зробимо начинку і зробимо крем. Перше ми робимо начинку. Начинку нам потрібен цукор двісті грамів. Це приблизно десь сім ложок, ну, таких помірних, без гірки. чотири, три, чотири, п'ять, шість, ну і сім. І одну ложку ми додаємо кориці столову. Трошки більше у нас люблять корицю. Так, а, дивіться, і перемішуємо, щоб була одна єдина консистенція. Потім ми будемо це засипати на саме тісто. А, якщо ви любите якісь інші начинки, наприклад, шоколад, або ще там вишню додають, або роблять якісь ванільні, прошу, я роблю класику. Але не роблю класику стосовно крему. Так, це в нас готово, тому що переходимо до крему. Тому що в крем ми додаємо, я беру звичайний отакий сир, а, м'який, як завжди. <laughs> Мені здається, у нас вже кожен рецепт цим сиром, у кожній бочці затичка. Ось, я й беру його десь грамів сто. Більше не потрібно. Далі то на бутерброд і вперед. Так, і беремо десь грамів сто сметани. Чому? Тому що вона така ріденька, зробить наш крем достатньо таким вологим, і він гарно пропитає наше, просочить наше тісто. Так, і сюди я десь додаю ще, добавлю три столові ложки цукрової пудри. Краще додати цукрову пудру, бо ви не будете думати, чи розійдеться, не розійдеться цей цукор. Добавляйте цукрову пудру. Немає пудри, додавайте цукор, берете міксер, взбиваєте і буде супер.
Настя, склеєчка, ти поняла, да? Того, що це тісто замішане по такому самому рецепту, но на годину раніше. Но время не ждет, время не вийшло. Погнали. Дивіться, яке гарне тісто. А ви казали, не підніметься. Бачиш, піднялося, навіть без всяких там опар п'ятнадцятихвилинних. Так, беремо ще десь грамів вісімдесят масла кімнатної температури, щоб можна було його гарно розподіляти по самому тісту. І тепер почнемо працювати. Доки ми розподіляємо наше тісто і будемо начиняти булочки, духовку можна вже включити. сто вісімдесят вверх-вниз. Розкатуємо це тісто десь до товщини пів сантиметра. Не бійтеся, воно гарно ліпиться, не пристає до рукам, підсипати нічого не треба, воно теж гарно відходить від а, нашої поверхні. Беремо масло і прямо ось так ось руками починаємо його вводити і розмазувати. Коли ми розподілили наше масло, беремо і ложкою розподіляємо нашу цукрову масу. Рівномірно. Не бійтеся, що десь там буде трішки більше, трішки менше. Ставимо наше тісто у рулет і потім нарізаємо. Беремо ніж крупний і починаємо ділити. Я не люблю дуже крупні булки. Ви робіть, як знаєте. Повинно десь получитися в нас шістнадцять штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Вуаля, як в аптеці. Беремо деко, застеляємо його пергаментом і перекладаємо сюди. Якщо у вас є інша форма для випікання і ви хочете його подати, наприклад, в кільці або в якійсь е, утятниці, або ще в чомусь, спокійно туди кладіть і нічого. Для змазки нам не потрібен буде жовток або білок, взагалі яйця. І викладаємо ось так нашими, нашим швом догори. Булочки сформовані, готові, відправляємо їх на тридцять хвилин до повного випікання. Так, тільки вийняла, дуже гарячі, наші булочки готові, і поки вони гарячі, треба взяти і полити. Для такого, для такої кількості на шістнадцять булок я зробила ще а, в два рази більше порцію крему, тому що я люблю крем. А, подивіться, як, як вам, як вам завгодно, так і робіть. І кожну булочку намагайтеся так, трошки промазати. Зараз, за рахунок того, що вони гарячі, сметана трошечки потече і вони почнуть просочуватися. Ну що, скуштуємо, вони ще, правда, дуже гарячі, але ми візьмемо один, щоб спробувати, наскільки тісто пропеклось чи ні. Так, ой, ну дуже пухкі. Слухайте, тісто клас.
М. Супер! М. Мене ніколи не підводить цей рецепт. Готуйте, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночки, підписуйтесь на канал, робіть все те, що ви не робите, але могли би. Всіх цілую, люблю. Пока!